Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами дві посилочки. Одна така маленька, це у нас AliExpress, і це в нас є Sinsay. Ну, давайте подивимося спочатку AliExpress. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, коментуєте. А хто ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйтеся, це дуже важливо для мене. Так, тут у нас більше нічого немає. Так, у нас тут такі накладочки. Так, я вже такі замовляла, але трошки інші, ці білі. Давайте одну відкрию, подивимося. Так, це у нас така накладочка на взуття, це отак от на заднік, щоб, наприклад, якщо воно вам натирає, то це не буде натирати. Або якщо у вас ваше взуття трошки велике, на вас також можна таку штучку наклеїти і буде дуже зручно. Ось така вона. А, нагадую вам, що я вам залишу ссылку на цей товар. А там є в описі ціна, за скільки я брала, можливо, зараз вона буде трошки інша. І в описі в цьому товарі на AliExpress там є дуже різні такі штучки. А ця, наприклад, давайте зроблю заміри. Там є різні заміри, є трошки менше, є трошки більше. Так, ця вона є тут шість з половиною знизу і сім, так, сім і п'ять виходить десь так, сім і п'ять. Ось, і там є такі різні, можете собі вибрати, якщо вони вам потрібні, бо, ну, мені були два рази вони потрібні, дуже корисні, я собі купила, нехай лежать, можливо, ще колись пригодяться, вони недорогі. Так, ну а ми з вами розпаковуємо Sinsay. Зараз а, сезон знижок в Sinsay, можна дуже класно закупитися. Взуття, до речі, перший раз замовляю взуття на Sinsay. Дуже цікаво, яке воно буде. Але брала по рекомендаціях. Так, ось такі в нас товари. Давайте це я поки що відкладу трошки в бок. І ми з вами подивимося. Так, так, ось такі. Вони, вони легесенькі. А, так, вони регулюються.
Тобто можна регулювати, що дуже зручно. А, брала по рекомендації, казала, що вони дуже класні. Так, це в нас розмір тридцять дев'ятий. Давайте зроблю заміри. Можливо, хтось ще захоче. Там є ще чорний колір, але чорний колір дуже важко виявити, виловити розмір. Так, тут у нас є двадцять, двадцять шість сантиметрів від великого а, пальцю. Ось такі, вони легесенькі. Не знаю, як вони будуть в носці, дуже цікаво, але коштували вони недорого. Так, можливо, тут є ціна. Ні, тут ціни немає. Але нагадую, що в описі для вас я залишу всі ціни і силочку, можливо, ви захочете купити собі також такий товар. Так, у нас тут такі вішачки. До речі, прикольно, що вони, а, чи ви бачите, бачите, воно як велюр такий. От. Так, тут їх десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім, вісім, не десять, вісім. А, дуже приємні, але що мені не подобається, бачите, вже трошки воно пошкарьобилось. Але якщо одягати сюди сорочку, то дуже прикольно. Так, ну, ми дивимося з вами далі. Так, у нас тут з вами є ось такий. Він десь, це купальник, він вийшов дуже-дуже дешево. Мені здається, що десь сто п'ятдесят гривень. Недорогий. Так, це в нас розмір ікс ес. Верх у нас розмір S, мені здається. Що дуже цікаво, що можете обирати собі, ось бачите, S собі розмір такий, як вам потрібно. Так, зроблю тут напівобхват. Тут є тридцять сантиметрів, тобто загальна довжина у нас є шістдесят. Тягнеться він непогано. Ось так, як бачите, спинка дуже цікава. Але якщо ви плануєте саме загоряти, то мені здається, це не найкраща спинка для загоряння. Так, тут у нас є підкладочка, поролон чорного кольору. Ну, на вид він доволі-доволі непоганий. А, а тим паче, що ми взяли ось це разом десь за сто, сто сорок гривень, мені здається. То це взагалі дуже класно. Так, а тут прикольно, що вони регулюються. Ти можеш собі зав'язати, навіть якщо вони трошки маленькі або великі, собі зав'язав, регулюєш як хочеш. Це дуже класно. А, спробую зробити замір.
Але чи воно буде доцільно, і мені здається, що ні, тому що ти тут можеш регулювати собі. Тут є тридцять п'ять наразі, але, як бачите, воно ще зав'язано і можна собі дуже класно регулювати. Так, ну і дивимося, що в нас ще тут є. Так. Ну, тут якийсь товар має бути однаковий. Так, це у нас повністю однаковий товар. Це у нас ось такий керамічний горщик. О, нарешті десь є ціна. Так, тут в нас сто двадцять гривень. М, можливо, так і брала, але я не пам'ятаю. Ви зможете перевірити, в описі залишу для вас силочку. І навіть мені саме цікаво, чи вона тут однакова і та ціна, яку я брала на сайті. Ось такий він а, керамічний, але легенький. Я не можу сказати, що він важкий. Ось так для квітів дуже класно. Так, можу зробити для вас замірчик. Так, тут у нас є тринадцять сантиметрів. Тут у нас є чотирнадцять. Але нагадую вам, що в описі в товарі на Sinsay завжди є розмір. Ви зможете купити. От навіть тут чотирнадцять на чотирнадцять, пише сантиметрів, плюс-мінус, так я і наміряла. Так, а наразі це в нас сьогодні все. Дякую за те, що ви дивитеся мій канал. Обов'язково підпишіться і ставте лайки, і до нових зустрічей. Па-па!